Спіймали наші москаля та й запитують: скільки солдатів у тебе в гарнізоні? Москаль мовчить. Тоді вони запропонували за кожного солдата по пляшці горілки. Москаль примружив око і каже:
Не, нашли дурака, чтоб я вам за 100 бутылок военную тайну выдал.
Петро, а що таке подвійні стандарти? Це коли Фрейд, котрий все зводить до сексу, геній, а Ржевський, який все зводить до сексу, пошляк і розпусник. Можливо, знайдене рішення проблеми ядерного синтезу при нормальних температурах. Вже шоста бочка спирту, постоявши всього кілька днів на одному з військових складів, перетворилася у звичайну воду. Дурні мавпи злізли з дерев, почали трудитися, еволюціонували у людей. Розумні мавпи продовжують залишатися на місцях. Ніч. Дитяча обласна лікарня. Стаціонар. Петрик з Андрієм спустили труси і міряються, в кого більше. За ними уважно спостерігають дівчата. Марічка каже:
Хлопці, у кого буде більше, тому я дам ось цю жуйку турбо.
Раптом заходить черговий лікар. Діти, що тут відбувається? Ви чому не спите?
Ірино Сергіївно, тут Петрик з Андрієм міряються, у кого більше.
Ну і як? У кого більше?
Походу нічия, в того один і в того один.